Що, знайшли ми, короче, де він жив, блін, показати вам де. Який будинок, блін, шикарний вистроїв собі. Та ти що, вообще просто дивіться, та ви що. Дивіться, яка тут територія, блін. Фонтанчики, водопади, дивіться, водопадик. Та ти що? Короче, блін, жив не бідував, чесно вам скажу. <laughs> Тут, блін, столько, блін, в територію вложено, конечно, ё-моё. Конечно, ви просто гляньте на цей масштаб, дивіться, який дом вистроїв собі, блін. Просто дворец, блін, ё-моё. Та ти що, блін? Сколько денег. Дивіться, територія, яка зелена, все. Ёлочки, блін, ялиночки, які хочеш, все, що хочеш. Еміля, йди сюди. Звісно, є плюс в цьому, блін, дивіться. Люди ходять собі, віддихають, блін, приходять, дивляться. Дивіться, свадьбы знімають, там всі діла, який домик, красота. Хоч щось, блін, полезне осталося від нього, блін, від того, звісно. Просто представте, скільки потрібно персоналу, всіх двірники, уборщиці, там повара, прибиральниці, короче, все, садівників та все. Скільки потрібно персоналу, щоб оцю територію, оцю всю, оцю, диви, просто гляньте, щоб, блін, все так, ну, ухажувати за ними, все робити, блін. Це я навіть не знаю. Ну, напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки потрібно все. Скажіть, народ, в кого ще вдома в себе на подвір'ї може стоять корабль, дивіться, корабль цілий, корабль-ресторан, блін. Дивіться, а ну напишіть в коментарях, як ви думаєте, де він знаходиться, де він знаходиться, де ми зараз знаходимося. Корабль-ресторан, я просто в шоці. На подвір'ї. Напишіть в кого, ну давай. Шикарна територія, і дивіться, сразу вихід до Київського водохранилища. Дивіться, яка шикарна природка. І прямо ось море. Київське море, водохранилище. Да, конечно, прикольно. Зайшли на задній дворик до нього, <laughs> дивіться, задній дворик Януковича був який красивий, дивіться, озерце своє, фонтанчики, природка, дивіться, яка шикардосик. Дивіться, як класно. І сам будиночок. Да, прикольно, конечно, там ось є якісь лебеді, дивіться, плавають, якийсь ресторан по-любому. Там беседочки вон. Короче, блин, як в лучших домах Парижа, даже, наверное, лучше. Гуляємось Федоровича і, блін, не перестаю удивлятися, от які тут, короче, масштаби всього. Це просто, блін, хто тут був, ви, наверное, знаєте, да? Що тут тільки нема на цій території, все що та, полівчик чотенько, газончик, травичка, кущики.
Корабль свій, блін, дивіться, вихід ось на Київське водохранилище. Деревцята, дивіться, які чудові, підстрижені, все, алеєчки красиві, все, та, все, конечно, на вищому уровні, блін. А, конечно, грошей сюди, та я даже нема що рахувати даже, я просто даже не знаю. Тут арестик був, дивіться. Федорович, наверное, гостей важних приймав, дивіться, який там стол, блін. Нормальні стульчики, та вообще там все на вищому уровні, блін. Такий, короче, рестик у формі корабля, блін. Прикольно, ось дає якорь такий, та вообще шикарно, блін. Шикардос, блін, ё-моё. 150 гектарів, ви просто уявіть собі, територія, блін, свого, блін, подвір'я. Це було, блін, у Федоровича, блін, таке. 150 гектарів офігенної території провтикав чувак, блін. Конечно, блін, да, шикарно тут вообще гуляємось. Не можемо ще до сих пір всю територію об'їздити. Це треш, конечно. Красиво, дивіться як. А раніше на цьому місці стояв сам Федорович, ё-моё. А зараз я тут можу стояти. Дивіться, яка краса, які масштаби, яке подвір'я, який будинок. Та, вообще шикарно, конечно. Природа, красота тут, а дивіться, який у нього тут дворик був шикарний, все як полагається. Мрамори, блін, даже бордюри, ступенечки, все як тротуарна плиточка, все красиво. Все, короче, шикарно, на вищому уровні.